Добрий раночок!
Як можете бачити, бджілки всі щілинки вулика активно заклеюють прополісом. Як виглядає прополіс, це ось так окремо щось вам покажу. Бачите? Це прополіс, яким склеюють бджілки щілинки, всі-всі щілинки вулика. Іра намагається, бачите, його так забрати.
За допомогою стамески. Про цілющі властивості прополісу, його користь і як використовую особисто я його у своєму житті, я раніше знімала пару відео, тому ви можете їх переглянути. Зараз прополіс є в наявності, тому охоче з вами поділимось. Звертайтесь в особисті.